А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, в люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і людям хустка щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, і від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки завжди були з жінками, як навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею живе, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.